Всім привітик! А в нас сьогодні знову розпаковочка. Дивіться, яке чудове замовлення я отримала. І зверніть увагу, жовтень – це місяць парфумів. Знову в замовленні багато парфумів, і жіночі, і чоловічі. І зараз я буду розповідати про кожен товар, який отримала в цій посилочці. Ну і почнемо з нашого помічника на кухні. Це найбільше він там нам допомагає. Це наш потужний засіб антинагар, антижир, антинагар. До нього йде ось такий зручний розпилювач, бачите. Він щільно замотаний, щоб ніде не розлився. Трохи розкажу, нагадаю вам про цей засіб. Хазяїчки, це просто чудовий засіб, вже багато-багато відгуків про нього отримала. Сама користуюсь залюбки, понаводила чистоту, красоту. Ось, і вам рекомендую. Дуже швидко і ефективно прибирає навіть застарілий жир і нагар. Чорні сковорідочки стають як новесенькі. Можете з легкістю почистити витяжку, там, де найбільше бруду, його найважче видалити, але з цим засобом це все буде дуже легко і зручно. Як користуватися, детально вже розповідала, розповім в особисті, кого зацікавило. Зараз актуальна ціна 199 гривень за ось таку пляшечку. Тут ми маємо 500 мл і вистачає цього засобу, повірте, дуже-дуже надовго. Нагадую, що користуємося лише гумовими рукавичками міцними, тому що це не біозасіб, тому і ефективний. <laughs> Так, далі. Ось у нас в цьому місяці, в жовтні, акція на таку зубну пасточку, називається вона алоє гель. Чому? Тому що дійсно має гелеву текстуру ця паста, така зеленуватого кольору, дуже освіжаюча, м'ятний присмак, м'яка, м'якої дії. І ще хочу сказати, що мені дуже вона подобається, я люблю саме гелеву таку текстуру в пастах. А ще ця пасточка відрізняється від інших тим, що вона сімейна. Тобто може користуватися вся сім'я, навіть дітки з 2 рочків. Зауважте собі це і дивіться, як класно, вигідно придбати в жовтні ось такий великий, бачите, тюбик, тут 112 грам, для всієї сім'ї всього 79 гривень акційна ціна, тож встигніть. Так, а є в нас ще одна зубна пасточка. Це відбілююча, її ціна 119 гривень, також великий тюбик. Тут є в складі також і алоє, і чайне дерево, і місвак. Це паста саме, не гель, а паста. Дуже добре і бережно відчищає зубну емаль, не пошкоджує її, бо не містить абразивних частинок. І це таке, знаєте, легке безболісне, скажімо так, відбілювання ваших зубів від кави, від цигарок, від нальоту, від зубного каменю. Також в цьому місяці на акції ось така туш, називається Zen. Має силіконову кісточку, щіточку, вона така у формі гребінця, дуже зручна. Ця туш, знаєте, чим мені більше подобається? Вона дуже класно розділяє вії, тобто точно не буде злипшихся вій. Надає подовження і легкий об'єм, але дуже добре розділення. Прямо війка окремо від війки кожна. І акційна ціна всього 159 гривень, тільки в жовтні. Тут 8 мл, тому велика, вистачає її надовго. Дуже добре тримається впродовж дня, не осипається, не розмазується і не буде ефекту панди. Класна туш за бюджетну ціну. Хочу звернути вашу увагу ось на цю коробочку. Це в нас такі саше швидкої дії з ефектом ботоксу, бо дійсно ефект ботоксу буде через 15 хвилин. Це моментальний ефект і діє, тримається він майже 6 годин. Трошки розкажу вам про цю серію. Це серія Age Reversist, це омолоджуюча серія. І ця серія дуже-дуже потужна, дійсно має омолоджуючий ефект. Вона дуже класно зволожує, підтягує шкіру, знижує інтенсивність процесу старіння і робить нашу шкіру більш пружною, захищає при цьому від зневоднення, від ультрафіолету, бо містить SPF-фактор. Так, і в складі має екстракт морських водорослей, тобто там більше ламінарії, так, і морський планктон, і вітамін С. Там ще є багато речовин корисних, але всі, на жаль, не запам'ятала і не скажу вам зразу. Дивіться, в цій коробочці секрет нашої молодості. І ось я покажу, я користуюся, в мене більш стара версія, бачите, це вже оновлена. У мене більш стара, ось така класна коробочка, вона застібається на магнітик. І в мене залишились ще тут трошки цих саше. Дивіться, ось таке одне саше, їх тут 30, в саше 0,3 мл. Одне саше на одне використання. Куди ми його наносимо? На зону, де в нас є мімічні зморшки. Тобто це не наноситься на все обличчя, бо ви дивитеся, мабуть, і думаєте, та скільки ж того саше, куди я його намажу.
Дівчата, дуже класна річ, перевірила особисто, маю дуже багато задоволених клієнтів, які беруть ці саше. Наприклад, у вас якась така особлива зустріч, якесь свято, і вам треба виглядати гарно. Беремо одне саше на чисте обличчя, наносимо просто свій улюблений зволожуючий крем. Через 10 хвилин, коли крем ввібрався в шкіру, наносимо вміст саше, зрізаємо кутик і потихеньку беремо на пальчик і наносимо легкими, вбиваючими такими рухами там, де в нас зморщички, там, де під очима, ну, наприклад, да, найбільше зона, де гусячі лапки, де ми посміхаємося, носогубочка, міжбрівні, ну, в кого де. Наносимо легкими вбиваючими рухами і на 10 хвилин релакс, забуваємо за весь світ і релаксуємо. За цей час цей саше, вміст саше цього, цей кремчик чи чудо-еліксир, <laughs> як хочете його назвіть, починає діяти. Як він діє? Якщо ви будете дивитись на себе в зеркало, то ви будете прямо бачити, як розгладжуються зморшки. Вони начебто із середини видуваються. Насправді це діє саме водоросль, вона настільки напитує нашу шкіру вологою, і зморщичка розгладжується прямо зсередини, шкіра стає більш пружною. Такий ефект тримається 6 годин, це точно. Тобто ви сміливо можете йти десь на якесь свято і знаєте, що 6 годин ваші зморшки ніхто не побачить. Поверх цього еліксиру, чудо-еліксиру, можна наносити і просто тональний засіб ще, або припудрити, але наносьте обережно, не розтягуючи тональний засіб, а також вбиваючими рухами. Дивіться, вся упаковочка цих чудо-сашетиків коштує 859 гривень. Це 30 використань, ну, якщо щодня, то не місяць. Можна замовити особисто у мене за 30 гривень поштучно за один саше. Це якщо є таке бажання, цікаво вам скористатися. Так, далі в нас замовлені ось такий CC-кремчик. На ньому зупинятись не буду, бо багато розповідала. Класний не тільки тональний засіб, а і догляд, і краса вашої шкіри, бо містить 9 корисних речовин.
Так, ну тепер вже особисто по парфумчикам. Дивіться, в нас тут замовлений ось такий парфумований спрей «Рубінові квіти». До речі, він просто неймовірний. Хто любить солодке, дівчата, це те саме, що і парфум. Стійкість 4 години – це точно. Ну, запах дуже-дуже приємний. Я не можу сказати аналог якого парфуму цей спрейчик, але дуже приємний аромат і дуже стійкий. У мене сусідка замовляла <laughs> цей спрейчик, і то вона спускається по сходах, а за нею прямо шлейф, і ще дуже довго в під'їзді чутно цей аромат. Так що дійсно стійкий і класний. Тут 225 мл, велика така, бачите, пляшечка, і коштує 429 гривень. Так, наступний аромат – це ось така Signora Pearl. Ви знаєте вже, що кожен парфум у фармасі – це аналог відомого бренду. Так от, Signora Pearl – це аналог Versace Brilliance Crystal. Brilliance Crystal, так. Дивіться, дуже ніжний аромат, дуже має такі класні свіжі нотки. Зараз вам зачитаю цю нотну пірамідку. Абрикос, бергамот, чорна смородина – це верхні нотки. Далі дамаська троянда, конвалія, магнолія, фрезія, а базові – це ваніль і мускус. Так, тепер по ціні. Звичайна ціна 369 гривень цього парфумчику, але в жовтні акційна ціна 258 гривень. Тут, до речі, 50 мл, звичайний флакон. Такої ще приємнішої <laughs> ціни не було. Тому скористайтеся, парфум дуже приємний, легкий, хто не любить солодкі аромати, це саме для вас. Так, наступний аромат – це наша незламна, вибачте. Бачите, вона завжди користується популярністю і не лише за дизайн, а ще й за дуже-дуже приємний аромат. Це в нас імператриця, аналог імператриці від Dolce Gabbana. Також має класні ноти. Найвідчутніші – це ревінь, кавун, полуниця. Також там є і жасмин, і мускус, і ваніль також присутні. Що хочу сказати, також 500 мл тут об'ємчик. І звичайна ціна 429 гривень, але в жовтні 300 гривень. Замовляємо, поки маємо таку приємну ціну. Так, наступний парфум – це аромат Омнія. Для мене особисто це аромат саме осінній. Він дуже-дуже м'який, ніжний, теплий, окутуючий, такий Це пудровий аромат, до речі, має такі теплі нотки, а саме це білі квіти, персик, троянда, фіалка, ірис. Також містить спеції, сандалове дерево, амбро і білий мускус. Аромат дійсно дуже теплий і м'який саме на осінь і зиму, те, що треба. Так, і по ціні. Звичайна ціна 589 гривень, акційна в жовтні 412 і тут також 50 мл. Наступний аромат Her Passion. Так, це, до речі, аналог відомого бренду аромату My Way. Так, цей аромат солоденький, але ніжно-солоденький і містить свіжі нотки. Ось дивіться, читаю вам нотну пірамідку. Мандарин, ананас, імбир, сандалове дерево, кориця, троянда, а також кава, мускус, амбра і ваніль. Але дійсно аромат такий, начебто і солодкий, але такі свіжі ноточки відчуваються. Стійкий шлейфовий аромат для молодих дівчат більше, я б сказала. Ну так мені вважається, що я бачу цей аромат саме на молодих дівчатках. І дуже-дуже стійкий. Тут в нас 60 мл і звичайна ціна 669 гривень, а акційна 468. Дивіться, 200 гривень економії, не пропустіть таку можливість. Дуже-дуже вигідно саме в жовтні придбати свої улюблені парфуми або спробувати якийсь новесенький. Так, і на цьому жіночі парфуми в нас сьогодні закінчилися. Ми переходимо до чоловічих. У нас тут їх два. І перший – це Шутерсмен. Шутерсмен – це аналог відомого чоловічого парфуму One Million. І тут великий флакон. Дивіться, в нас був такий маленький 50 мл, а тут ми маємо 100 мл великий флакон, якого вистачить дуже надовго. Цей аромат люблять всі чоловіки, як молодь, так і дорослі, вже статні мужі. Цей аромат такий шлейфовий, смачний, він доречний і влітку, і взимку, тобто він буде приємний завжди. І зараз вам зачитаю нотки. Так, це в нас і апельсин, грейпфрут, лимон, тобто бачите, скільки цитрусу в цьому ароматі. Мускатний горіх, слива, яка надає солодощів трошки, кедр, лаванда, який також дасть свіжість. Ну і базові ноти – це біле дерево, боби тонка, ваніль, який <laughs> дарує оцю солодкість.
Ну, до речі, аромат дійсно такий самий-самий популярний серед чоловіків, тому я вам його рекомендую. Так, і перейдемо до аромату Монсьєр. Хочу ще повернутися, щоб сказати вам, що ціна, звичайно, цього аромату 719 гривень, а акційна в жовтні 503 гривні. Тож придбайте за класною ціною своїм чоловікам, зробіть ось такий подарунок, вистачить надовго, казала вже 100 мл, величезний флакон, який буде радувати вашого чоловіка. Так, а тепер от уже Монсьєр. Цей аромат такий трохи незвичайний, я б сказала, на любителя. Це східнодеревний аромат, в якому дуже відчуваються прянощі і табак, і також тут є ще ноти коньяку. Тобто це такий аромат брутального чоловіка, вже такого у віці. Я б не сказала, що цей аромат сподобається молоді. Він дійсно для вікової категорії чоловіків. Також тут нотки коріандру, чорного перцю, ладана, шкіри, ветивер, який свіжість подарує, кедр. Ось такі ноти в цьому ароматі. 100 мл також величезний флакон. Ось такий, бачите, там дуже гарна така пляшечка, красиве оформлення. І коштує цей аромат 779 гривень, а в жовтні 545. Ось і все. Розказала вам вже про всі аромати, про всі парфуми детально. Робіть вибір, якщо потрібні вам тестери для того, щоб обрати парфумчик, пишіть, надсилаю поштою. Хто місцевий, ближче до мене, то підходьте, я вам надам тестери також. Дякую вам за ваші замовлення, за увагу, за лайки, за все і чекаємо нових розпаковок.